І вони в основному пишуть. І часом, коли ти в робочому чаті бачиш якусь величезну переписку з такими лонгрідами, що тобі просто страшно починати це читати, бо воно не закінчується, ти не бачиш, де кінець цього повідомлення. І набагато легше, знову ж таки, на мою міленіальську думку, просто сінканутись буквально там на п'ять-десять хвилин, вирішити це питання і піти <laughs> далі його втілювати. А не пис...
Я зумер.
а не виписувати, а не випи... Ну, окей, хай це буде, я не знаю, спільний телеграм-кол, <laughs> якщо хтось ненавидить Zoom. Але, ну, це моя позиція. Я просто вважаю, що можна за п'ять-десять хвилин в живому діалозі, в спілкуванні вирішити питання, на яке може піти день переписки або два, або більше.
Мгм.
Ну, і це може нікуди не привести. А особливо, коли ще в чаті там п'ять і більше людей, і кожен висловлює свою думку, і хтось з кимось не погоджується, і це взагалі якийсь капець починається. Тому я за такий формат, але це не, це не підхід більшості зумерів, <laughs> мабуть. Напишіть, якщо, якщо зараз от якраз ви, ви дивитеся нас, ви зумер, напишіть, чи це так, чи це не так, тому що ми тут говоримо про особистий досвід в основному, ну і трошки статистики, щоб були якісь тверді факти, на які можна спертись.